Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у Рівненській області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається будинок у селі Миляче Дубровицького району Рівненської області. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати. Також в будинку знаходиться велика кухня, просторі коридори, туалет, душ. У будинку є піч, дві грубки, проведена вода. Загальна площа ділянки 25 соток. Також є велика прибудинкова територія та огород. На території огороду є ставок. Задній двір облаштований під господарство. Є літня кухня, альтанка, колодязь. Також на території є багато фруктових дерев. Вартість цього будинку складає 30 тисяч доларів, але можливий розумний торг. В будинку зроблений гарний ремонт з використанням якісних матеріалів. Новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. Відстань до найближчого міста 30 кілометрів. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.